Привіт всім! З вами Ксенія з NewWorkers. Сьогодні хочу розказати вам про такий вид робочої візи, як тісний зв'язок з ринком праці. На цей тип робочої візи ви можете податися лише після того, як вам відмовили в продовженні вашої діючої візи. В тому числі, якщо війна в Україні закінчиться і вам відмовлять в продовженні вашої візи по СЛ1. Ви маєте право відкрити робочу візу у зв'язку з тісною прив'язкою до ринку праці Данії, якщо ви пропрацювали на одному і тому самому робочому місці в одного і того самого роботодавця протягом минулих 2 років. В такому випадку Сірі не дивиться на вашу зарплатню, вони дивляться лише, чи працювали ви 37 годин протягом минулих 2 років. Кількість відпрацьованих годин ви можете подивитися у вашому зарплатному листі. Якщо у вас є ще питання, звертайтеся до нас, NewWorkers.